Добрий ранок, друзі! Вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Приїхав я на Дністер. Давненько мені вже хотілося це зробити. Однак вийшло тільки сьогодні. Тут ситуація така. Вода піднята, весняний паводок і каламутна. Я думаю половити на кивок на печінку. Думаю, що може буде головень клювати. Сьогодні обіцяють дуже теплу погоду, але трошки вітряну. Як би то не було, чи буде риба клювати, чи ні, тому що ще не той час, не травень, не літо. Звичайно, риба ще мало активна. Однак я вже щасливий, що приїхав на Дністер і побачу цю загадкову красоту. Ну, зараз беру вудилище, ріжу на шматочки печіночку і буду пробувати закидати. Враховуючи те, що Дністер піднятий і течія прудка, треба буде підбирати мормишку, ставити трошечки важчу. Тут десь до 2 грам може. Можливо, що прийдеться і важчу ставити. Жилка у мене номер 16. А там побачимо. Кусочки, величина кусочків залежить від гачка, який знаходиться на мормишці. Ну, наприклад, Вдіваю раз, два, можна навіть три рази, ось так. Треба мати тряпочку. Так, ну що ж, роблю закидання. Недалеко від берега я закинув. Треба тільки орієнтуватися, бо течія іноді кивок згинає, розгинає. Це не покльовка. Покльовка може бути різкіша. Тут уже треба досвід. Зранку ще трохи холодно. Думаю, навіть рукавиці не вдягнути. А вдень обіцяють тепло плюс 16 градусів. Якщо головень активний, то він, як правило, вже клює. 30 секунд, хвилина і є покльовка. Однак поки що тихо. Трошки перейшов я з того місця вправо, бо там я зачепив так, що прийшлось мені відірвати мормишку. Цікаве питання, чи риба вже помандрувала з зимувальних ямів, бо якщо ще ні, то не варто сподіватися на багаті улови. Поки що активності не бачу ніякої. Блогерам в нашій місцевості пережити зиму не так просто. Криги нормальної немає, місць для риболовлі також не дуже. І доводиться якось викручуватися, щоб хороше відео зняти. Крига 2-3 дня побула, раз її вже немає. Якщо не успів за цей день 2-3, то все, чекаєш слідуючі криги, якщо вона ще буде. Тому відео про зимову риболовлю було дуже мало у мене цієї зими. І так треба якось пережити зиму, поки вже риба стане активною, і тоді вже можна буде гарні відео знімати. Деякі блогери взимку взагалі не знімають, тому що перегляди падуть, нерентабельно їздити на риболовлю, багато грошей на бензин, на солярку платити, а зловити пару плотвичок всього-навсього. Ну, нічого, якось уже зима минула. Ще трошки, ще півмісяця, місяць, все залежно від того, наскільки тепло буде. І можна буде вже показувати хорошу риболовлю.
О, давай, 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 давай. Так, друзі, це була покльовочка. Правда, вона ще не така, якби. Те, що рибка брала, це факт. Але немає хорошої потяжечки. Я вам скажу, якщо би тут під берегом був голодний головень, то він би вже давно клюнув на цю печіночку. Ну що ж, з надією переходжу на друге місце. Ох, тут тяне. Так. Є дно. Кивочок розпрямився. Гарно як. Знайшов таке тут затишне місце. Але глибина така непогана. Близько метра. Посиджу тут трошки. Може, клюне. Якась рибка там дзьобнула. Ух ти ж! Ось та рибка, за якою я сюди приїхав. Називається головень. Тихо. Давай, друже. Симпатичний головень такий попався. Ну що ж, відпустив я його. Розвивай. О. О, давай, давай. Ну ще би трошки був потягнув, я би вже підсікнув. Бо ця мармишка трошки заважка для даної місцевості. Не потрібно зайвої ваги.
Так, треба міняти мормишку. Так, мормишечку поміняв. Значить, кусочки печінки будуть менші. Давай, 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 давай. Є. Ну. Так, а це не головень, а бистряночка. Ось така бистряночка. Теж клюнула на печінку. Якщо підсумувати статистику в загальному, то на печінку найбільше попадається головень. Дуже зрідка так, бистряночка, рибець іноді, ну так, рідше. Бичок любить. Ловив навіть окуня. Ну, окунь майже не бере десь, ну я не знаю, дуже-дуже рідко. А от головень чомусь любить печінку. Він саме скоріше попадається на печінку. Може, через те, що кров любить. Печінка має багато крові. Запах приваблює здалеку головня. Оха! Ох. Ленько дьорнув і потім став згинати. І заковтнув мормишку аж далеко. Ну як? Там давай, рятуйся. Дядя Саша тебе відпустив. Давай, давай. Ох, молодча. О, от на цей кусочок печінки тільки що того головня впіймав. І ще нормально тримається, можна закидувати. Зараз на Дністрі добре. Немає нікого, ні туристів, ні риболовів. Вже потрошечки й пташки співають, вітерець повіває, сонечко світить, вода дзюрчить. Ідилія. А іноді, я вам скажу, саме найпрекрасніше в природі це коли немає людини. І в цьому я багато раз переконувався. На жаль, не можу сказати, що клює дуже сильно, однак даром я сюди не приїхав. І мені подобається ця риболовля. Є! Ха. Малючок. Дивіться, друзі, як бобри працюють. Кору гриз, а тут ось. Це все їхня робота. Вони люблять гілочки верби. Зараз так тепло стало, і рибка потрошки покльовує. Сиджу і насолоджуюся Дністром, який просто диво. Тишина і спокій. І іноді рибка ще й клюне. Ще один є гарненький. Ох, якийсь він хвіст кривий має. Що таке з ним? Ще трошечки треба почекати. Півмісяця, може місяць, щоб вже була краща риболовля, щоб більше риби попадалося. Я думаю, що це ще буде. А поки що, до побачення, до скорої зустрічі. З вами був щоденник рибалки.